Вітаю вас на нашому каналі, яка присвячена світлій магії. Нещодавно до мене на навчання прийшло відразу двоє учнів з однією проблемою. Їх кликала магія. Що це таке? Як вона їх кликала? Є таке поняття, як шаманська хвороба. Це коли егрегор магії закликає людину, що їй треба займатися магією. Але коли людина цього не розуміє, або розуміє, але каже «ні, я цим займатися не буду, це не для мене», виникають різні проблеми в житті. Також можуть з'явитися якісь хвороби, які не то що невиліковні, не ставиться діагноз. Тобто врачі кажуть, у вас все добре, аналізи в порядку. Але є проблеми зі здоров'ям, самопочуття погане. На інших сферах життя теж якісь проблеми. Проблеми е, можуть бути з фінансами, проблеми можуть бути зі стосунками. Це дуже схоже як на прокльон якийсь. Тобто негаразди йдуть по п'ятам за людиною. Таким чином, егрегор магії каже людині, що тобі пови-, ти повинна займатися магією. І коли людина це усвідомлює, не відмовляється від цього і починає займатися магічними правами, енергетикою, розвивати, щось робити, якісь замовляння використовувати, то її життя налагоджується і входить в нормальне русло. Якщо людина, яку таким чином кличе магія, не відповідає взаємністю, не хоче займатися магією, відмовляється від всього цього, це може закінчитися дуже погано для цієї людини, вплоть до того, що вона може просто вмерти. Не бажаю нікому зіткнутися з такими проблемами. Але якщо ви відчуваєте щось подібне, приходьте навчатися в школу світлої магії. З вами була Маг Кірослава.